Претендентів на американське президентське крісло стає більше. Про свій намір балотуватися заявили одразу двоє республіканців. Нейрохірург на пенсії Бен Карсон – перший чорношкірий республіканець серед учасників перегонів. Він користується підтримкою консерваторів. Ще одним номінантом від республіканців стала колишня очільниця комп'ютерної компанії Карлі Фіоріна. Своє оголошення про намір балотуватися вона вирішила зробити, зігравши на контрасті із передвиборчим роликом Гілларі Клінтон. Фіоріна підкреслює, що ніколи не належала до світу політики і не брала участі у політичних оборудках. Все життя працювала у бізнесі. Також від республіканців балотуються троє сенаторів – Марко Рубіо, Тед Круз та Ранд Пол. У демократів кандидатів наразі значно менше. Окрім Гілларі Клінтон, про боротьбу за крісло оголосив лише незалежний сенатор із соціалістичними поглядами Берні Сандерс.
We need to build the economy of tomorrow, not yesterday.
Ми маємо будувати економіку майбутнього, а не минулого.
We need to strengthen families and communities because that's where it all starts.
Ми маємо зміцнювати сім'ю та громаду, бо все починається саме з них. Ми маємо полагодити нашу недолугу політичну систему, і ми маємо захистити нашу країну від усіх загроз, очевидних та неявних.
We need to fix our dysfunctional political system, and we need to protect our country from the threats that we see and the ones that are on the horizon.
Клінтон свого часу на посаді держсекретаря була на чолі перезавантаження відносин із Росією. Тепер вона засуджує дії Кремля стосовно України і виступає за посилення військової та економічної підтримки Києва з боку Сполучених Штатів.